Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Прогулююся. Вечірня прогулянка в невеличкому провінційному містечку, яке зветься Сенігалія. Вітрина в магазині. Олень в шарфі і ялинка з бантиком червоним. Мужчина заглядує теж, як я, на вітрину магазину. Новорічна сказка наближається. Кожен день мене місто дивує, як багато зроблено і робиться приготувань до новорічних свят, до різдвових свят. Не кожне місто в Італії можна похвалитися такими масштабними приготуваннями, як я не можу по-іншому назвати. От бачите, ангел. Ангел. Його ще не, не підключили, освітлення ще не включене. Буде дуже гарно. Це одна із площ, невеличка площ. Бачите, недільний вечір, і поліція локале патрулює місто. Жінки спілкуються з мешканцями цього населеного пункту. Теж ресторанчик, бар, бачите, весь в вогнях, дуже гарно. Дуже гарно. Дивіться, це ще не включені всі е, вогні, ще не включена вся ілюмінація. Бачите, табакерія освітлена. Дуже гарно. Ще вчора я ввечері прогулювалася, ще не бачила оцієї ж ілюмінації новорічної. А сьогодні її включила. І взагалі парк дуже гарний. Друзі, вчора я прогулювалася і цей парк освітлювався. Сьогодні немає освітлення. Шкода. Ну, не на часі. Покажу вам це освітлення до Нового року. Теж люди стоять і знімають. Дивіться, це всі люди знімають освітлення дуже гарно. Бачите, це вже дорога. Дивіться, скільки людей прийшли. Merry Christmas, вау! Дуже гарно. На англійській мові Merry Christmas означає е, ну, щасливого Різдва. Щасливого Різдва. Це дорога. Багато людей знімають, так як я, дуже гарно. Гарний сюрприз. Я ще вчора не бачила оцієї ілюмінації.
Боже мій, боже мій милий. Я не- Собаки під ногами, це ужас якийсь. Я ж перелякалася. Дивлюся, для багатьох стало сюрпризом. Багато людей знімають, зупиняються, фотографують. Подивіться, яка казка. Дивіться. <laughs> Дуже багато. Дуже гарно. Для невеличкого провінційного містечка, таке як Сенігалія, зроблено дуже і дуже багато. Я уявляю, яка буде краса, коли повністю включать це все освітлення, це все приготування. Бо дивіться, дітки, подивіться, яка краса. Гарно. Ну, для дітей це казка. Хтось прогулюється з собачками, дуже гарно. Ой. Так, треба відійти в сторону, тому що я заважаю лю- людям знімати. Багато зупиняється, <laughs> багато. Подивіться, що робиться. Ой. Новорічна казка починається. Хтось фотографується на фоні цього Merry Christmas. Дивіться, яка краса. Ну, хіба не казка, хіба не новорічна казка. Дуже гарно. Місто дивує. Молодці. Добре, друзі, всім тихої ночі, бережіть себе.